Всем привет! Ви на каналі YURA UA. І сьогодні знов тепло, як було і вчора. Я думаю, а чого ж не вийти для вас відео зняти про поле. Ми тоді знімали літом, останню літню подорож до поля. А це, я думаю, може зняти осінню. Так, середина осінь вже. Треба зняти, що у нас там робиться на полі. Подивимося з вами. Дивіться, тут корова. Пасуться тут. А я йду зверха подивлюся на поле, то знизу якось не хочеться, лучше зверху подивитися. Зараз йдемо. Вон ще одна корова. Тут їх постійно дві пасуться. Не, ну, зразу дві. Не більше двох тут не пасуться щось. Один дядько має дві корови, та сюди бере, припальовує, хай пасуться. Вон, дивіться. Дивиться на мене. Привет! Нам ще трохи і дійдемо вже до поля. Дякую всім за 1200 підписників. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я для вас в інстаграмі виложую сторіси, як ми з Василем різали дрова, тобто гіляки обрізали. Для вас знімаю. Давайте доб'ємо 1300 підписників до кінця жовтня. Я думаю, ми зможемо. Ми вже тут біля дороги оцеї. Йдемо, вже доходимо до поля. Подивимося, що там такого нового. Трохи дощ був. Щось дріпав вроді би вчора вночі. Побачимо, що той дощ зробив тут. О, тут грязь така трохи. Що тут робиться, бачите? Соя була, а нема вже. Змолотили. Я не бачу, як молотили, звісно. Яка тут грязь така. Це дерево ще поломане, бачите, було так і є. Доходимо до поля. Ой, що тут робиться? Доходимо вже до поля. Дивіться, це соя оця, що змолотили її. Її тут так багато. Звідси кажеться мало, її так багато тут. Вон, це поле, бачите?
Тут змолотили пшеницю. І так, тут. Вон що тут далі робиться. Тут зілля трохи є. Бачите. Тут такий дощ. О, що це таке? Така штука. Такий дощ, тут вже така грязюка після доща такого маленького. Хоч був маленький дощ, але все одно. Грязюки тут стільки. То капець. Бачите, таке поле. Відвідали ми з вами осіння подорож до поля. Дякую всім вже за 6 лайків на нашому новому відео. Як ми їхали в сусіднє село. Йдемте сюди, пройдемося. Вже 6 лайків, давайте доб'ємо 10 лайків. І я випущу нове відео. Ну, йдемо. Дивіться, яка хмара. Може, дощ буде, може, ні. Не знаю. Побачимо. Але би хотіли, щоб ще сонечко світило. Але вчора було плюс 22 градуса. А сьогодні такий вітер, такий не холодний дуже. Я в футболці собі хожу, тепло мені. Дивіться, тут було чиєсь поле. Я не знаю. І тут зробили таку дорогу. Бачите. Хто зробив? Може, трактором проїхали чи що. Не знаю. Вчора їхали кататися, то назад їхали, то такі мошки летіли в обличчя, тако, коли їдеш на велосипеді. Такі мошки літають. Я під цим відео оставлю вам в описанні ссылку на мій інстаграм, хто ще не підписаний на мій інстаграм, на телеграм і на тікток. Все буде в описанні, ну, під відео. Подивитесь, візьмете, підпишетесь, я там буду викладати сторіси про моє життя. Викладаю сторіси в інстаграмі. Заходимо. Василя вже на Ютубі скоро буде 400 підписників. Ще один підписник, його буде 400. Вітайте його там. 400 підписників. Його те, що він виклав відео, як він там ішов на ставок, на Покрову. Там пишіть під відео в коментарях: «Вітаємо, типу, 400 підписників».
Вже ми спустились. От таке поле. Ну що там, скучно знімати осінню про поле. Немає нічого цікавого про поле. Дивіться, які тут дерева, таке жовте листя, таке гарне. Ну, дивіться, тут ще таке не сильно таке жовте, а тут геть там опало так, впало все листя. Ой, ідемте знизу ще подивимося, як так виглядає це поле. Бачите, це така дорога. Ідемте подивимося. Ох, міна. О, дивіться. Ага, бачите. Поле. Таке знизу виглядає так само. Тут як тоді водою так залило. Коли тоді пшениця була, пшеницю, такий вітер був, тоді погнуло пшеницю. О, це гіляка така стара. А що я ламаю? Не ламається. Будемо йдемо сюди до червоного цього листя, таке гарне листя. Є такий ефект, типу, що зелене листя, ти знімаєш на таке червоне. А тут зразу без ефекту, бачите, таке гарне червоне листя. Це з горіха навіть таке червоне листя стає. Вже красота. Вон, дивіться. Таке гарненьке. Вон як тут таке, ага. Ще красота. Вже з всіх дерев листя падає. Скоро будуть дерева. Вже все, буде як зима, будуть дерева голі, буде холодно їм. Таке. Будемо закінчувати вже відео. Так, провідали це поле. Так будемо кожен місяць провідувати, що тут робиться. Так після дощів, може, будемо знімати для вас, як що тут робиться на полі, чи все нормально з їм, чи не затопило, будемо так знімати для вас тут. Таке шикарне поле. Бачите, всіх так само. Он там коник он їде. Везе, сіно збирає. Таке поле класно.
Будемо вже завершувати відео з вами. Провідали ми так класно поле. Ставте купу лайків, да. Підтримуйте мене, я для вас буду сторіси в інстаграмі знімати, відео короткі в Ютубі про своє життя. Купу лайків ставте, давайте. Наша ціль 10 лайків. Підписку на канал добивайте 1300 підписників. Ну, то 1300 вже буде. Буде наша аудиторія ставати більша, більша. Ну. На колокольчик відео не пропускайте зразу, коли я виклав відео, зразу заходьте, дивіться, пишіть комент, які вам відео знімати. Я буду старатися для вас відео знімати. Там один підписник написав на турніку зняти відео. Ми зняли для вас на турніку відео. Пишіть ідеї, які знімають, бо я так ще думаю, не знаю, яке ще відео наступне зняти. Все. Підписуйтесь на канал, не забувайте мене. Все, всім пока.
Pow, pow, what you got? I can't get, so I take. The park on the sunny day. Stupid, I celebrate. Turn the green that I make, every trick that I break. They got treated the same way. Always hard, never late. Pow, pow, what you got? I can't get, so I take. The park on the sunny day. Stupid, stupid, stupid. Can't make me click, quick to make a move. Now my things finna go clean, big 9 12 woofers clean. The shake, 342 on the bus, as I lean back like a Mac on the shit. Fat that can turn the green that I make, every trick that I break. They got treated the same way. Always hard, never late. Pow, pow, what you got? I can't get, so I take. The park on the sunny day. Stupid, I celebrate.